В Карпатах відбувся перший етап Кубку України з фрістайлу. Паралельно провели Кубок «Спорт Продакшн» у дисципліні могул та паралельний могул. Цьогоріч в Кубку України брали участь 5 команд, серед яких і тернопільська. Наше місто представляли вихованці спортивної школи «Екстрім». Вони зуміли вибороти 24 нагороди.
В Кубку України ми здобули 7 нагород, серед яких 2 золотих, 3 срібних і 2 бронзових, так, якщо я не помиляюся. В парному могулі також це перший раз ми брали участь і перший раз в Україні проводилась така дисципліна могулу. Наші дітки теж здобули 7 нагород. І в звичайному могулі в «Спортпродакшн» кубку здобули 10 нагород.
Змагання проходили у трьох вікових категоріях – юнаки, юніори та дорослі. Могульна траса становить 270 метрів. Вона складається з великою кількістю горбів та двох трамплінів. Аби отримати перемогу, потрібно було пройти трасу за найкоротший час. Важливо у даній дисципліні правильно та технічно виконувати повороти при проходженні горбів.
Там враховується і так само, як і стрибки, час. Ну, саме більше там йшло час. Кожен рік готуємося, цього року дуже сильно готувалася. І те, що в мене є суперники, які теж не втрачають надії, теж хочуть перемогти щось. Так само, як класні суперники з Києва.
Суперників, ну, близько 15, от. Але основні суперники – це ті, з ким я тренуюсь. От, тобто мій тренер, мої ровесники, от, з яким один з них їде зі мною на чемпіонат світу в Італію. От, і там ми плануємо показати хороші результати теж. Ми були на Кубках Європи, от, там я був дев'ятим. От, і також на відкритому чемпіонаті Словенії я був четвертим.
На досягнутих результатах, розповідають фрістайлери, зупинятися не збираються. Уже готуються до головних змагань сезону, а саме до чемпіонату України. Їх проведуть також у Буковелі з 28 лютого по 3 березня.